Я знаходжусь в Старому Селі, Старосільському, руїнах Старосільського замку. Перед входом бачимо герб Леліва, одних з власників цього замку. Навіть руїни цієї колись, колись могутньої оборонної фортеці вражають. Неправильний величезний п'ятикутник на площі два гектари вважається, цей замок вважається найбільшим на Львівщині. То, е, невідомо фактично точний час, коли цей замок був побудований. Є версії шістнадцяте століття, є версії сімнадцяте століття. Хоча вже в тисяча чотириста сорок другому році є згадки, що тут були дерев'яні оборонні споруди. Початково е, е, він був подарований князю Василю Константину Острозькому як посаг від коронного гетьмана. Потім неодноразово він змінював власників. Тут була і всередині була і винокурня, і пивоварня, і склади, і всередині худоба випасалася. Ну, в тисяча шістсот сорок другому році е, війська Богдана Хмельницького вперше зруйнували цей замок, але він був відбудований, укріплений і витримав ще навали татар, і витримав ще в сорок восьмому році е, похід козаків. Е, величезна, колосальна е, споруда, величезні оборонні стіни, оборонні вежі, величезна кількість бійниць, блін, для захисту, в тому числі гармат, в декілька рядів, блін. Це просто, масштаби просто вражають. І дуже жаль, що фактично це руїни. Руйнація продовжується, поряд залізниця, поряд ідуть товарні ешелони, вібрація, руйнування.
Дощі. Це все приводить до е, незавидної долі. Тут було шість башень, частково збереглося лише три. Ось вони такі ось характерні, в стилі пізнього Ренесансу, з такими імпровізованими колонами. Крім от гербу Леліва, на одній з башень є ще герб Огончик. Ну, це герби князів, власників замку. Ну, споруда просто колосальна, масштабна. Були спроби якось е, намагатись законсервувати хоча б те, що залишилося. Про відновлення тут, звичайно, мова не йде на занадто величезні масштаби. Е, але такий собі пан Риба, з ним було укладено концесію, що він зобов'язується, е, так би мовити, відновити ті залишки, якось, але концесію він не виконав, і вона була розірвана, і замок знову залишився отаким от руйнівником. Ну, корів зараз вже нема, але трава як була по пояс, так і далі по пояс. Дуже цікаво. Собі просто титанічна праця. З цим замком пов'язана так звана легенда, що одного про яйця. Що одного з вельмож засудили до смертної кари, але, значить, сказали, якщо він привезе дві фіри яєць, що додавали в розчин при будівництві, то, значить, він буде помилований. Ну, він привіз дві фіри яєць, все було добре, але яйця були варені. І, так би мовити, страч... він був все одно страчений. Ось така от красивенька легенда. Ну, от подивіться, яка масштаби колосальні. Оце от. Це залишки однієї з веж. Просто колосально. Декілька рівнів. Тріщини. Елементи бароко. Такі стели, прикраси і так далі. Ось тут, я так розумію, якісь навіть є залишки Підземель. Ось тут, мабуть, зберігалися якісь провіанти, можливо, можливо, зброя. Тут, до речі, знаходилася значна частина львівського арсеналу. Побудований він був тому, що тут проходив так званий чорний або невільничий шлях, по якому йшли татари, турки, а назад, значить, вели бранців. І він був побудований як могутній форпост захисту Львова. Кажуть, що тут є ціла система підземних ходів, але ну, це все е, можливо, гарно. Хоча якісь певні підвальні приміщення тут однозначно є. Залишки вже руїни обвалені. Таблички небезпечно, ось, будь ласочка, вам от вниз так чітко видно, що тут явно є переходи добрячі. Ну, я боюсь туди лізти, тому що в будь-який момент може на голову впасти цегла. От туди там іде, от намагаюся от показати вам. Ось там величезна галерея.